Вітаю! В першому номері нам потрібно звести дріб 7 восьмих до знаменника 16, потім до знаменника 32 і в кінці до знаменника 40. Тобто в першому завданні нашого номера нам із 7 восьмих потрібно одержати дріб, знаменник якого стане 16. Для цього, як і в минулому уроці, нам потрібно буде новий знаменник поділити на той, що в нас є. 16 ділимо на 8, одержуємо 2. Це означає, що 7 нам потрібно буде помножити на 2. 7 на 2 – 14. Все 14 шістнадцятих. Друге завдання цього номера. У нас знову є цих 7 восьмих, які в нас були до цього. Але нам потрібно одержати дріб, знаменник якого буде 32. Ми для цього 32 ділимо на 8, одержуємо 4. 7 на 4 – 28. І в третьому завданні нам потрібно із 7 восьмих одержати дріб, знаменником якого буде число 40. Ми 40 ділимо на 8, одержуємо 5, і, власне, нам 7 потрібно буде на це 5 помножити 35. Таким чином ми одержали всі відповіді: 14 шістнадцятих, 28 32 і 35 сорокових. В другому номері нам потрібно звести два дроби до найменшого спільного знаменника. Як же це завдання виконувати? Власне, ми розуміємо, що 8 і 12 – це ті числа, які можна поділити на якесь певне число. Давайте спробуємо підібрати найбільше число, на яке можна поділити і 8, і 12. 8 ділиться на 2, 12 теж на 2 ділиться. Але чи є більше число, на яке можна їх поділити? 4. 8 на 4 ділиться, 12 теж. Давайте спробуємо його. 8 ділимо на 4, одержуємо 2. І це число 2 ми пишемо для другого дроба. Тобто ми ділили знаменник першого дробу, але додатковий множник ми написали для другого. Далі нам потрібно буде 12 поділити на ті самі 4. 12 ділимо на 4, одержуємо 3. Потім ми перевіряємо. Оці наші числа 3 та 2. Чи можна поділити ще на якесь число? Бо буває інколи так, що ми підібрали не саме оптимальний варіант. Наприклад, ми могли б поділити на 2, і ми одержали б 6 і 4. А вони б могли бути поділені ще додатково на 2. І ми б одержали б 3 і 2, як написано зараз. От розібралися ми з цими числами. Що нам потрібно буде зробити? Власне, наступний варіант нашої перевірки, наступний наш крок – це помножити знаменники на додаткові множники. 3 множимо на 8, одержимо 24. 2 множимо на 12, одержимо 24. Це означає, що ми правильно підібрали додаткові множники, що все вірно і на них можна домножувати чисельники. Власне, ми множимо 3 на 7 і одержимо 21. Або множимо 2 на 5 і одержимо чисельник другого дробу 10. В наступному уроці нам потрібно буде, наприклад, визначити, котрий із дробів більший, 7 восьмих чи 5 дванадцятих. Коли ми зведемо їх до спільного знаменника, ми могтимемо написати, що 21 24 буде більша. Чому? Тому що знаменники рівні, а чисельник Першого дробу буде більшим. Тому те, що ми зараз вивчаємо, буде вам потрібно і на наступному уроці. Але трапляються і такі випадки, в яких чисельник і знаменник ми не можемо поділити на одне й те саме число. Наприклад, 8 і 9 максимум діляться на одиницю, так щоб результати обох ділень були цілими числами. Тому, власне, якщо ми 8 поділимо на 1, ми одержимо 8 і дописуємо в другий дріб, а 9 ділимо на 1, одержуємо 9 і записуємо в перший дріб. Або, інакше кажучи, якщо знаменники двох дробів взаємно прості числа, тобто найбільший спільний дільник для них 1, то ми можемо просто навхрест дописати додаткові множники знаменники відповідних дробів. Тобто для першого дробу знаменник другого, для другого дробу знаменник першого. Вам, можливо, зараз здається, що такий спосіб одержувати додаткові множники набагато краще, ніж той, який був описаний в попередньому прикладі. Ви можете, звичайно, всі приклади робити так, таким способом підбирати додаткові множники, як в другому. Але ваші числа, з якими вам прийдеться працювати, будуть в рази більшими. Це буде приводити до того, що ви будете витрачати на завдання більше часу, а в кінці ще прийдеться придумати, а як ці дроби скоротити, бо числа будуть більші. Тому це за собою буде тягнути досить велику частину вашої роботи. З одної сторони, ви на самому початку прикладу зекономите собі час, не будете грати з додатковими множниками, зате потім ви зробите собі роботи в 2-3 рази більше. Тому, якщо є можливий варіант додаткові множники знаходити так як ось тут, поділивши обидва знаменники на якесь одне те саме число і тоді вже дописавши додаткові множники, ви зменшите кількість роботи, яку вам потрібно буде виконати. А тепер ми помножимо все на 9 для першого дробу. 9 на 5 – 45, 8 на 9 ми одержимо 72. Так же само ми робимо для другого дробу. 8 на 4 – 32, 9 на 8 – 72. Все ми зробили. Аналогічно робляться всі завдання з даного номера. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.